Всім привіт, дорогі друзі, гості та підписники каналу. Вже давно ми не викладали наше відео. Сьогодні у нас на календарі 21 липня. Відповідно, роботи зробили багато, є ж про що розповісти. За цей час от ми викладали невеличкі шорти, хто дивився і слідкує за нами, той міг зрозуміти наші роботи. За цей час ми привезли вже сіно для нашої домашньої худоби, от, для коня. Привезли соломи, зібрали пшеницю урожай і зібрали урожай цибулі. Ну що ж, що я можу сказати за сіно? Сіно ми звозили в основному те, що було на сінокосі, там, де я гріб буяном. О, там, де ми з Валею ворочили. Гріб буяном мав робити відео, але так як був зайнятий, тому що робота, я був один, Валя не була зі мною, відео не було як особливо зробити, то відео як таке я і не робив, тому що треба було гребти сіно. Звідти, з того сінокосу, де в районі 45 сот, ми взяли, якщо я не помиляюся, щоб не збрехати, близько 8 возів такі з нашивками. От. Тому що ми возили як? Я брав ще одного коня у брата разом з возом з нашивками, у нас віз з нашивками і парою коней возив. Поїхали одним возом, зачепили, от, там навантажили, нагрузили, привезли, перечепили до іншого воза і знову ж привезли другий віз сіна, а потім вже два рази закидали. Коні в цей час, поки ми закидали сіно, відпочивали, паслися. Привезли так ми в районі 8 чи 10 возів сіна. Заклали ми повний сіновал сіна. Заклали сіна в нас на горіщі над хлівом, от, ще на 7 із 9 крокв. Тому що ми рахуємо від нульової крокви, от, і йдемо, рухаємося поступово до виходу, куди ми подаємо сіно до дверей. Чому саме 7 крокв з 9? Тому що ще в нас є люцерний, хочемо трошки скосити туди, покласти на корм. І ще в нас 10 соток кукурузи посіяно, якої ми хочемо також вибрати качани урожай, і кукурузиня саме піде на горище і буде даватися в якості корму.
Також довезли ще там, хто бачив сіновал, де ми складаємо, там ще є один сусідній, то також є сіновал, от відділення. То ми ще і туди два вози вклали, тому що вже не було куди особо класти. От. Це вже у нас сказано по сіну. Тепер, що можна сказати по пшениці? Молотили пшеницю. От, хто по шорті бачив, буяном забирали її. Насипало повен віз пшениці, тому був у нас такий брезент синій, він і зараз є. От. Вирішили зразу насипом увіз, тому що є наперед заставник і назад чим заставити. Ну і вирішили таким методом привезти зразу, щоб не гратися з мішками. Ну, що я можу сказати? Ну, із 17 сот, так як був там помічник комбайнера, який обмірював площу, сказав, що було 16,9 сот. Ну, грубо говоря, скажімо так, 17, без малого. Ми набрали там 17 мішків пшениці, тому що в нас є одна така скриня, це ще від старого господаря залишилося, туди поміщається 8 мішків пшениці. От, і крім того, ми ще набрали ще 9 мішків пшениці, і в сумі у нас вийшло 17 мішків пшениці, що доволі є непогано, мішок із однієї соти, це є доволі непогано. Мішки, це такі мішки, як з-під муки, з-під цукру, великі гарні мішки. От, для вам, для такого, скажімо так, порівняння на 50 кг мішки. Ну, що ще можна сказати, цибулю також ми вибрали, хто бачив наше відео. От в шортах, яка цибуля, дякувати Богу, цибуля вродила. От, там було ті, що ми сіяли 4 кілограми, осінню ми робили відео. Хто бачив, був на каналі, бачив це відео, бачили, як ми цю цибулю садили. І ось ми її вибрали. Дуже добре. Ми по відрах не рахували, скільки відер було цибулі. От, але в основному результатом урожаю ми задоволені. Вклали свою працю, вклали свій час, але результат не то, що задовільний, а прям відмінний.
Ну, надалі ми очікуємо, що дасть Бог, ще ми хочемо змолотити овесу. Змолотимо овес. Не знаю, скільки там буде, там в районі 12,5 сот, що він собі покаже. Вже в нас жнива почалися. От, почали молотити овес люди, але так як я його трошки пізніше сіяв, то я, ну, ще не спішу. Хай ще він до, скажімо так, до тижня постоїть той овес, тому що він ще може бути в певних ділянках зеленуватий, може бути м'який, сируватий. Тому краще хай він вистоїться, хай він краще визріє, щоб потім не мати проблем, щоб він не парився і не цвів, щоб не прийшлося пересушувати зерно. Так як пересушувати в нас, ну, такої площі особо немає. От, тут, де ми молотили пшеницю, також зібрали солому. Зібрали солому всю, клали таку велику стирту, можливо, навіть її знімемо шорта, покажемо, щоб побачили, яка стирта. О, заскирдували. От. Привезли ми 4 вози. Возив я одним возом, і Валя допомагала, от, возили нашим буяном солому. Там, звичайно, якщо добрий віз був би, да і трактором, то там можна було забрати за 3, а то ще 2 рази. Але так як ми возили коником, тому і дорога не є така добра. Дякувати Богу, що ще грязі нема. От, то ми забирали там за 4 рази всю солому. Тому що солома у нас йде в ход. От, хоча залишилися і тогорічні тюки, які ми тюкували. Там, мабуть, тюків ще більш 10 залишилося, але ми їх будемо в першу чергу використовувати для підстілу. І потім будемо брати солому, тому що ще ми будемо забирати також і вівсяну солому на підстіл. Можливо, навіть наріжемо січки, візьмемо от, частину соломи для корму господарству. А так, в принципі, ось такі в нас справи на нашому господарстві. Що ще можна сказати? Дуже сильна спека. Ось, молоко кози трошки убавили. Ну і це не тільки, мабуть, у нас, а й взагалі.
Тому що, спілкуючись навіть із людьми на приході, от там жіночка одна тримає козу, говорить: батюшка, немає куди водити, от, тому що все повигарало, спека, все в'яне, каже, що де є яка зелена травичка, то старайся вберегти трошки, от, щоб було де пасти ту козу. Якийсь трошки виноград обрізуємо, ще там щось. Ну, і так люди помаленьку перебиваються. Ми на даний момент, от, що це жара, оце все, то їздимо, косимо там біля сінокосу, у нас залишилися трохи території, де ростуть, ну, дикорослі рослини, от, лугові, і я беру бензокосу, буяна і їдемо косимо. Тому що підкладаємо на ніч їсти і козам, і телиці, і водночас і підкладаємо і буяну. Тому що розуміємо ситуацію, що зараз паша, точніше пасовисько не дуже таке є цінне. Тим більше вже трави на пасовиську, які не були зразу спасані, вони вже є старі. Кози і кінь їх не особо полюбляють, не хочуть їсти, от так сказати прямо. Тому що от я, ну, скільки за коником замічаю, що от прив'яжу його, а там десь, можливо, навіть біля дороги чи не через дорогу, то він йде, шукає десь пастися по дорозі, де молодша трава є. Або там, де він вже спасував, здається, гола площа, а він йде там пасеться. А там, де є трава, от стоїть, тому що вона вже стара, вона жорстка, ну, кіні, кози такого не хочуть. Тому їздимо трошки підкошуємо, вже з'явилися кабачки на городі, що молоденькі кабачки беремо, ну, закриваємо собі, їмо, а вже такі великі кабачки, щоб вони не портилися, не гнили, то ми даємо козам. Даємо трошки буяну, телиці, є вже яблука багато опадають по людях, от навіть і в сусідки тут, де ми користуємося сінником, сіновалом, то і там ми також визбируємо, в іншої сусідки визбирує Валя яблука. І також вона криші, даємо трошки поросятам, трошки козам, телиці, коню. В якості корму даємо трошки дерті туди, щоб не було як такої оскоми. І таким чином ми підтримуємо наше господарство. Надіємося, що в майбутньому буде все добре от, з нашим господарством. Також зараз роздумуємо над тим, що там, де була посіяна пшениця, от на тій площі, зібрана вже площа готова, переорати і посіяти якийсь сидерат. Хто які порадить, що можна посіяти на замість сидерату? Гречку, ріпак, жито, фацелію, буркун.
От, хто що може порадити в якості сидерату. Ну і також, якщо зберемо і овес, то також можна буде і там посіяти якийсь сидерат, щоб потім можна було переорати. От, і буде в якості добрива. Всім, хто залишається з нами, не дивлячись на нашу, скажімо так, відсутність, дякуємо за вашу підтримку, за ваше терпіння. От, кому було цікава моя розповідь, ставте лайки, коментуйте, підписуйтеся на канал. От, і до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!